Вітаю, playtech, говорить Алан. Чим можу допомогти?
Привіт. У мене проблема.
Гаразд. Е, яка саме у вас проблема?
Мій ноутбук не працює як слід.
Не хвилюйтеся, ви звернулися за адресою, швидше за все нічого серйозного. Це може бути апаратна проблема, але швидше за все ви підхопили маленький вірус. Думаю, найпростіше буде отримати віддалений доступ до вашого комп'ютера і виправити проблему звідси.
Ну, я думаю, добре, якщо це все виправить.
Так, чудово, просто введіть інформацію про ваш TeamViewer, і я почну.
Гаразд.
Гаразд, чудово, я отримав. А тепер потрібно, щоб ви відійшли від комп'ютера, а я все зроблю.
Ви зайшли?
Так. Так, зайшов. Хлопче. Ти випадково не відвідував небезпечні вебсайти останнім часом?
Ні, е, ні. Нічого такого не пригадую.
Нам доведеться трохи покопатися, щоб знайти шкідливий файл.
Ви не мусите цього робити.
Малий, я обіцяв полагодити твій комп'ютер, і чорт забирай, я це зроблю.
О, Боже, ну я навіть і не знаю.
Поїхали. Я знайшов тебе, сучий ти сину.
Це все? Ви закінчили?
Це все. Я закінчив.
О, чудово, дякую.
Будь ласка. Просто виконую свою роботу. Е, вітаю, playtech, говорить Алан.
О, вітаю, Алане. Здається, у мене проблеми з комп'ютером, який мені діти подарували. Я не дуже знаю, що робити.
Добре, не хвилюйтесь. Ми зараз подивимось на ваш комп'ютер і розберемося, що... О, Боже! Вітаю, друзі, дуже дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте допомогти каналу, можете підписатися. І більше відео знаходиться там. Дякую, Роване. Допомогло? Дуже.